Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні Господь відкриває нам, можна сказати, таємницю щастя. Бо якою мірою ми відміряємо іншим, такою і нам буде відміряно. Міра, міряти, міряти відразу на очах виникає рулетка або метр. І, звичайно, що в нашому житті ми би хотіли отримувати все найкраще, найбільше, найгарніше, наймиліше і якнайбільше. Але щоб це отримувати, ми чуємо сьогодні, що Господь каже, треба це віддати, треба відміряти, а потім вже нам воно повернеться, і ще повернеться з більше, з відсотками. Тобто наше життя полягає у любові, бо коли ми любимо, ми виявляємо цю любов через наші вчинки, через наше життя. Ми допомагаємо іншим, ми молимося за інших, ми підтримуємо. І саме це, що ми даємо іншим, воно повертається до нас. Як каже апостол Павло у своїх посланнях, що посієш, то й пожнеш. Тому ми повинні проаналізувати своє життя. Наскільки я дозволяю Богові діяти через мене, наскільки я дозволяю Йому дарувати все ж таки Його дари через мене. Тому каже святий Августин, що я не мав у своєму житті, щоб не походило від Господа. Все є дарунком Божим, а особливо наше життя. Тому дарувати своє життя для ближніх – це є найбільше таїнство, бо Господь також подарував своє життя за нас у служінні, у навчанні, висячи на хресті, відкриваючи нам знову ворота до Царства Небесного, про яке сьогодні ми чули, що Господь дуже багато наводить прикладів, що Царство Боже, воно завжди росте, воно зростає. І саме зростає в нашому серці, зростає настільки, наскільки ми дозволяємо Цареві увійти в наше життя. І не тільки увійти, але діяти, що Він діяв через нас. Тому завжди стараємося все робити з любов'ю. Стараємося допомагати і дякувати Богові за ту можливість, що ми можемо допомагати. Бо навіть здається деколи, що ми не маємо чим допомогти. Ми маємо чим допомогти. Якщо фінансово неспроможні, ми можемо підтримати людину на дусі, ми можемо подарувати їй посмішку, сказати добре слово, а ще більше помолитися за неї. Бо деколи те, що ми не можемо зробити навіть і грошима, словами, вчинками, Бог робить через нашу молитву.
Отож, дозвольмо Богові діяти через наше життя. Дозвольмо Цареві увійти в наше царство, щоб це царство, яке в нашому житті, стало Царством Божим, щоб у серці панували мир, радість і любов та Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!